Горда красуня К читається подібно до українського звуку К. Досить часто її можна зустріти з літерою С. В такому разі ми будемо читати також як К. Це К читається як К. Зверніть увагу, в німецькій мові є дуже багато слів, співзвучних з українськими. Кабіне, Кабінет, Кабріолет, Какао, Кактус, Кафе. Читаємо далі. Kohl, капуста. Буква Х після О не читається, вона подовжує голосну. Слово дуже легко запам'ятати, воно нагадує ім'я Коля. Коль. Кнак. Пригадуємо, це К читаємо як К. Knacken. Knacksen. Три спільно кореневих слова, які мають дуже схожі значення. Кнак – тріск, лускіт. Knacken – утворене дієслово. Тріскати, лускати. Knacksen перекладається як тріскатися, лускатися. Наступною літерою в німецькому алфавіті є літера L. Відрізняється вона від англійської тим, що вимовляється м'яко. L, Л. Land – країна. Laufen – бігати. Lawine – лавина, так і перекладається. Lage – положення, розташування. Leben – жити, в значенні існувати. Leer – порожній. Lang – носовий. Lang – довгий. Lieben – любити. Lernen – вчити. Ліля дуже нагадує ім'я Ліля. В перекладі означає фіолетовий. Lieb – дорогий. Lohn – зарплата. Зовсім не український льон, рослина, зарплата, плата, заробіток. Літера М також читаємо, читається без проблем, як український М. М.
Мама. Є в німецькій мові таке слово. Мама. Mutter. В перекладі також означає мама. Майонезе. Зверніть увагу, як пишеться слово майонез через А-умляут. Майонезе. Мадонна. Співзвучне українському. Mais. Кукуруза. Звідси є у нас слово Maisflocken. Кукурудзяні пластівці. Макароні. Так, це ті самі макарони. Mai. Місяць травень. Malen. Малювати. Запам'ятаємо ще одне цікаве досить слово. Це слово пішло з англійської, але воно дуже часто зустрічається в німецькій мові. Це make-up. В перекладі означає макіяж. Make-up.